Ви дивитесь програму «Голос Америки. Час Тайм». Далі поговоримо про реформу української правоохоронної системи та національної поліції. Гостем нашої студії сьогодні є колишній головний міліціонер Києва та генеральний прокурор України Віталій Ярема. Пане Віталію, вітаю вас в нашій студії сьогодні.
Добрий вечір.
Давайте спочатку з'ясуємося, у якому, з'ясуємо для глядачів, в якому статусі ви перебуваєте у США і про що спілкуєтеся у Вашингтоні.
Причина мого візиту до Сполучених Штатів, до столиці Сполучених Штатів, являється та, що я, як правоохоронець з тридцятирічним стажем, сьогодні спостерігаю дуже жахливі явища, що відбуваються в моїй країні. Сьогодні я являюсь експертом з питань правоохоронної діяльності і оскільки країна скочується в кримінальне болото, яке можна так назвати, щоденно в країні збільшується кількість кримінальних злочинів, до нашої столиці, да й по всій території України повернулися такі види злочинів, як вбивства, викрадення людей, злочини з застосуванням вогнепальної зброї, вибухових речовин. І, на превеликий жаль, та реформа, яка здійснюється сьогодні в органах поліції, вона не призвела до покращення ситуації, а поглиблила криміногенну ситуацію, і безпека громадян знаходиться на дуже низькому рівні.
Тобто ви пов'язуєте проблеми з безпекою з, з недостатньо гарною реформою поліції, а не з конфліктом на Сході і появою зброї в руках людей і так далі.
Ці питання не можуть бути взаємозв'язані, тому що конфлікт на Сході сьогодні повністю знаходиться в межах компетенції Міністерства оборони. І, на мій погляд, що якраз та реформа, яку провів президент з Міністерством оборони, вона є позитивною, і ця динаміка спостерігається постійно, тому що за два роки практично створена українська армія, яка сьогодні є боєздатною і дає належну відсіч ворогові на сході України. Що стос...
Давайте про поліцію. Ця реформа активно підтримується урядом Сполучених Штатів і експерти американські працюють в Україні. Чим, на вашу думку, вона не є адекватною?
Це, до речі, є однією з причиною, чому я знаходжуся в Сполучених Штатах, тому що, як мені здається, і призначення керівника Національної поліції пролобійовано Сполученими Штатами, і та допомога фінансова і практична, і теоретична, яку надають Сполучені Штати, вона абсолютно повинна бути корисна для українського суспільства. Є, звичайно, політи... позитивні приклади цього всього. Ну, наприклад, створення такого спеціального підрозділу, як КОРД, на зразок СВАТу американського. Я знаю, що там приїхали в Україну американські маршали, які самостійно, особистим прикладом протягом тривалого часу трену-, здійснювали тренінги українських спецпризначенців, надали їм зброю, амуніцію, і сьогодні це один із найкращих спецпідрозділів в Україні.
Тобто все добре?
Все добре в цьому напрямку. Що стосується кримінальної поліції, то основна проблема і недолік, який був зроблений під час реформування, це переатестація працівників, особливо слідчих і працівників оперативних служб, кримінального розшуку, управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків.
В чому проблема?
Проблема в тому, що під час так званої люстрації попали люди, які не мають ніякого відношення до злочинів, вчинених під час Майдану. В результаті найбільший кадровий потенціал був повністю звільнений, і сьогодні в лавах поліції працюють люди абсолютно некомпетентні, люди, які не спроможні розкривати злочини, протистояти злочинності, особливо її організованим формам. В Україну сьогодні прибуло більше двадцяти так званих воров в законі. Вони контролюють основні напрямки злочинної діяльності, крадіжки, вбивства, розбійні напади. І, на превеликий жаль, вбивства із застосуванням вогнепальної зброї і вибухівки, як приклад вбивства Шеремета, на превеликий жаль, ці злочини не розкриваються.
Може, краще сконцентруватися на навчаннях і тренінгах тих нових людей, які потрапили в поліцію? З того відео, яке я бачу зараз онлайн, люди, які, нові люди, які потрапили в поліцію, поводять себе так, як я ніколи не бачив в Україні, як поводять себе правоохоронні люди з правоохоронних органів. Може, краще тренінги провести там, ніж повертати старих людей?
Ви знаєте, правоохоронна діяльність – це діяльність професійна. Для того, щоб займатися професійно розкриттям і розслідуванням злочинів, треба мати відповідну освіту і відповідний досвід роботи. На превеликий жаль, це не було почуто сьогоднішніми реформаторами, і ми маємо щоденні затримання сьогодні вже поліцейських за хабарі, за розбещення неповнолітніх, за вбивства. І е, ці, кількість цих порушень, вона вже перевищує ті, що були при, при міліції. Тому я і звертаюся сьогодні, зустрічаюся з конгресменами, з сенаторами і звертаюся до них для того, щоб вони вплинули на ситуацію в Україні і більш цілеспрямовано допомагали нам в реформуванні правоохоронних органів.
Дуже дякую, що знайшли для нас сьогодні час і поділилися вашою думкою.
Дякую.
Нагадаю, що ми розмовляли з колишнім генеральним прокурором України Віталієм Яремою. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра, в цей же час, на цьому ж каналі. На все добре.